Те, що подружні пари можуть працювати разом, добре відомо з кейсу совєтських шпигунів Безрукова та Вавілової, яким не завадив розпад ес ер ес ер, аби продовжити виконувати завдання росіян у Штатах, аж доки їх не арештували у дві тисячі десятому. Пізніше їх вдалося обміняти, тож зараз ці двоє ледь не національні герої на болотах. Західних кіношників вони надихнули на серіал «Американці», а за їхніми інтерв'ю складають уявлення, як працює розвідка. Ще молодими цю пару закинули в Канаду, де вони порізно отримали канадські документи та нові імена. Для нових друзів у реальному часі зробили вигляд, що познайомилися, одружилися, народили дітей, відкрили бізнес, продали бізнес, а на зароблені для легенди гроші переїхали в Штати і почали серйозну кар'єру з освіти у Гарварді.